Запчастинами та діагностичним обладнанням. Закупівля проходить в рамках проекту Європейського банку реконструкції та розвитку. Загалом планують витратити на це 16,55 мільйонів євро. Звідки будуть брати кошти, власне, скільки потрібно буде коштів із міського бюджету? Не лише про це Микола Ваврищук, заступник Хмельницького міського голови. Доброго дня, пане Миколо, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Миколо, перед тим, як розпочати, власне, розмову про нові тролейбуси, хотілося б, щоб ви спочатку проаналізували теперішній тролейбусний парк, який є в місті Хмельницькому, яка зараз кількість тролейбусів, чи усі вони справні і чи забезпечують, власне, наявні тролейбуси увесь пасажиропотік Хмельницького?
В Хмельницькому на сьогоднішній день 86 тролейбусів, з них близько 70 щодня виїздить на маршрути міста. Для нас, як представників хмельницької влади, безумовний пріоритет – це робота електротранспорту по кількох причинах. Перше, через те, що він дешевший. Друге, через те, що він екологічний. Третє, через те, що він комунальний. І четверте, врешті-решт, через, ми, я думаю, пізніше поговоримо стосовно мобільності, через те, що тролейбуси – це велика техніка, яка перевозить більше пасажирів, і в рамках міської мобільності це є надзвичайно ефективно. В контексті загальнотрендових речей європейських і світових, а це не просто тренд через те, що це класно чи круто, це через питання екології, через питання зміни клімату, екологічний транспорт, а саме тролейбуси, були, є і будуть дуже пріоритетним не лише для нашого міста, а загалом для світового, скажімо, громадського транспорту. Тому 86 маємо зараз, частина з них є досить старими, частина з них в досить поганому стані. І ми щороку ремонтуємо капітально кілька тролейбусів. До речі, найближчими днями буквально будемо презентувати ще один тролейбус, капітально відремонтовано нашим комунальним підприємством. І ми це робимо постійно. На цей рік знову ж таки поставили собі задачу 3 відремонтувати капітально. Загалом за останні 7 років було куплено 32 нових тролейбуси. Їх можна помітити на вулицях, але цього недостатньо, тому що ми хотіли би, аби виїжджало в місто до 90 тролейбусів, можливо, навіть більше. Чому? Тому що, знову ж таки, це еко, зручний транспорт, і це є комунальний транспорт, він є суттєво дешевшим, ніж маршрутки і автобуси.
Пане Миколо, якщо говорити за ремонт, власне, оці от 32, які ви сказали, так, що попередні роки були, закуплялися, це за якою програмою закуплялися? Чи всі кошти були з міського бюджету, чи, можливо, залучали європейських, проєвропейських донорів?
Ні, це винятково кошти міського бюджету, і це робилось поступово. Щороку купувалося 5, 7, 10 тролейбусів, і загалом ось така тенденція. Ми маємо 32 тролейбуси нових, куплені за останні роки. Ну і, звичайно ж, повторюся, цього недостатньо, тому що громадський транспорт є такою важливою сферою, і ми б хотіли, щоб він був зручним, ми б хотіли, щоб він був сучасним. Ну і давайте будемо відвертими, ті машини, які їздять сьогодні по місту, деякі з них, ну вони своє, відверто кажучи, віджили, вони потребують або капітального ремонту, ну або списання. Ми будемо рухатися шляхом навіть цих машин старих капітального ремонту. Тому ми зараз не говоримо про те, що нові тролейбуси, які ми будемо купувати, вони просто візьмуть, замінять старі. Ні, ми хочемо капітально ремонтувати і старі тролейбуси для того, аби збільшити кількість тролейбусів у місті, ну і в тому числі використовуючи тролейбуси з автономним ходом, які можуть рухатися по тих вулицях, де немає електрифікації.
Угу.
Тому що раніше стояло питання, давайте будувати мережі, давайте будемо робити. Зараз немає абсолютно необхідності будувати нові мережі тролейбусні. Сьогодні варто закупляти тролейбуси, які мають автономний хід. До речі, 5 з них успішно працюють на маршруті 4А, і фактично вони йдуть вулицю Пілотську, де немає електрифікації. Це дешевше, тому що мережі коштують просто десятки мільйонів гривень. Це дуже дорогі речі і займають дуже багато часу. Ну, в сучасних технологіях немає необхідності. Плюс, враховуючи, що тенденція світова рухається до використання електробусів, ну, це ще раз доводить, що електрифікація не потрібна, потрібно купувати тролейбуси з автономним ходом і в майбутньому електробуси.
Тобто оці нові тролейбуси 42, так, вони будуть підсилювати вже існуючі маршрути. Якщо так, то які? Чи будуть створюватися і нові маршрути? Якщо так, то також які?
Ми зараз приступаємо до розробки плану сталої мобільності. Це план сталої мобільності, який включає екологічність і включає питання, як зробити місто мобільним в пересуванні. Тобто, якщо ми сьогодні плануємо збільшити кількість тролейбусів, як зробити так, аби той тролейбус не стояв в дорожньому корку? Як зробити, аби той тролейбус міг швидко їздити? Якщо це буде сучасний новий тролейбус, який буде швидко їздити, а це ми можемо досягнути багатьма методами різними, і закордонні експерти компанії А+С, яка виграла тендер, буде з нами працювати над планом сталої мобільності, буде нам в тому числі радити, як це зробити.
Тоді кількість пасажирів, пасажиропотік на тролейбусах буде суттєво зростати. Тобто це сучасний гарний тролейбус, який швидко пересувається по місту. Плюс він їздить на тих маршрутах, де не електрифіковано, тобто ми говоримо, частина тролейбусів буде з автономним ходом. Тому і на діючих маршрутах, можливо, на нових маршрутах, тому що план сталої мобільності передбачатиме розробку нової мережі транспортної. Тобто не виключено, що ми через рік роботи над планом сталої мобільності будемо мати якісь нові маршрути, а якісь старі ми будемо змінювати або відкидати. Тому ось саме про це і говоримо.
Якщо говорити по мікрорайонах, чи є вже якісь напрацювання, власне, з сталої мобільності, до прикладу, от Лезневе, так, чи інші мікрорайони, де немає, як ви вже зазначили, електромереж?
Ну, ми так і думаємо про те, аби пускати, і ми давно обіцяли Ружичний транспорт, і ми давно обіцяли так само Лезнево. Хоча, якщо ми говорили от щойно за 32, які були куплені за останні роки нових тролейбуси, варто відзначити, що за останні 2 роки менш інтенсивно купувалися саме безпосередньо тролейбуси, але більш інтенсивно купувалися автобуси. Тому саме безпосередньо Лезневе, ми туди запустили 5-й маршрут, ми плануємо 28-й маршрут комунальний запустити туди, тобто ми суттєво підтягнемо хорошим новим автотранспортом. Ну, але поки що не виключаємо і туди запуску тролейбусів, тому що і обіцяли хмельничанам, які там проживають, ну і знову ж таки, аби дати людям можливість користуватися дешевшим і екологічним транспортом.
Тендер вже проведено, ви зазначили про компанію А+С.
Це компанія, яка буде розробляти план сталої мобільності. Тендер проведено. Зараз наразі ми чекаємо підписання договору між Європейським банком реконструкції та розвитку і компанією А+С, тому що це абсолютно грантові кошти. Місто не витрачає жодної копійки на розробку такого плану. Він реалізовується якраз в контексті проекту закупівлі тролейбусів. Тому повністю грантові кошти і спеціалісти, які мали досвід розробки таких планів в багатьох європейських столицях, допоможуть Хмельницькому, в тому числі і враховуючи консультації з хмельничанами, які будуть проведені.
Якщо говорити більш детальніше про цифри, то зазначається, що загальна вартість, як я вже сказала, даного проекту буде складати 16,55 мільйонів євро. З них до 10,6 мільйонів євро – це кредит ЄБРР, до 2,75 мільйонів євро – це інвестиційний грант інвестиційної платформи сусідства і 1,7 мільйона – інвестиційний грант спеціального фонду кризового реагування ЄБРР. До 1,5 мільйона євро місцевого внеску для модернізації тролейбусних зупинок, торгових підстанцій та тролейбусного депо. Все правильно по цифрах?
Все правильно по цифрах. Я тут би детальніше зупинився і розповів. Сьогодні для міського бюджету Абсолютним пріоритетом є допомога Збройним силам України. Коштів на новий громадський транспорт в бюджеті не те, щоби немає, а ми свідомо не хочемо купувати за кошти міського бюджету, тому що переважна більшість коштів сьогодні йде на допомогу військовим частинам через низку програм, і міський голова постійно звітує за ту допомогу, яку отримують підрозділ. Тому ми не хочемо сьогодні купувати за живі кошти, які є в бюджеті, тому що розуміємо, що ці кошти мають бути направлені в першу чергу на оборону. Тому, враховуючи такий фактор, місто рухається іншим шляхом. Місто це не просто так отримало 2,75 мільйона, 1,7, а разом ми можемо порахувати, що 4,45 мільйона євро. Давайте ми просто порахуємо, це 108, майже близько, трохи менше 200 мільйонів гривень, які місто отримає абсолютно безкоштовно і безповоротно від наших європейських партнерів. Це та наша робота команди міського голови і міської ради Хмельницької, яка була пророблена роками для того, аби інвестори довіряли Хмельницькому і дали такі кошти грантові, безповоротні, на які можна буде купити тролейбуси. Інша частина – це кредит ЄБРР. Це довготривалий кредит ЄБРР. Хочу зазначити, що перші платежі по тілу кредиту місто буде робити через 3 роки.
Угу.
Тобто ми на сьогоднішній день не говоримо про віддачу кредиту вже, там є пільговий період 3 роки, коли сплачуються тільки відсотки, а тіло кредиту починає виплачуватись через 3 роки. Ну і той внесок міста, це теж внесок міста, який на 3 роки розподіляється. Частина з них вже було зроблено, частина була зроблена самим комунальним підприємством, тобто ті кошти зараз з міського бюджету теж не виділяються, можливо, вони будуть виділені лише через 2 роки, тому що маємо саме на цей внесок 3 роки. Тому, враховуючи ще раз так, щоб підсумувати, ми отримали величезний грант, безпрецедентний, який дасть нам змогу купити безкоштовно тролейбуси. Ми отримали довгострокове фінансування від ЄБРР, виплату якого місто розпочне через 3 роки лише тіло кредиту. І фактично місто не використовує живі кошти, які є зараз в бюджеті, тому що для нас пріоритет зараз не тролейбуси, а пріоритет допомога військовим частинам, і вони її отримують. А місто залучає ресурс позабюджетний для того, щоб покращувати транспорт в місті.
Пане Миколо, чому 42? Звідки цифра? Це максимум, який дозволяв ЄБРР, чи на якісь інші фактори впливала ця кількість?
Дивіться, є сума, яка була визначена щодо фінансування. Це приблизні розрахунки. 34 тролейбуси буде звичайних і 8 ми хочемо купити на автономному ходу. Тобто 34 і 8 разом буде 42. Фактично, ми не знаємо вартості тролейбусів поки що, тому що буквально 2 години тому якраз відкрито система ЄБРР для отримання саме пропозицій, надсилання пропозицій. Пропозиції виробниками можна надсилати до 26 лютого. Якщо не буде затримок, тому що в європейських тендерах буває так, що учасники просять продовжити термін прийняття пропозицій. Можливо, він буде дещо продовжений, але не суттєво. І, відповідно, після того, як ми отримаємо пропозиції, це як звичайний відкритий тендер. Більше того, тендер, який набагато більше контролюється, це тендер на порталах Європейського банку реконструкції та розвитку. Лише тоді ми будемо знати вартості фінальні тролейбусів і переможця. Наразі це орієнтовні дуже цифри, враховуючи ринок, який сьогодні є. Ми би, звичайно, хотіли б, щоб це була якісна техніка. З іншого боку, ми би хотіли, щоб це була українська техніка, тому що хотілося б виробника українського підтримувати. Але сьогодні на ринку виробництва тролейбусів є дуже багато питань. Українські виробники страждають від наявності коштів, наявності, точніше, відсутності кваліфікованого персоналу, від постійних обстрілів, в тому числі. Це проблема українського виробника. Ну, а закордонний виробник має дещо інші мінуси. Це зазвичай вартість техніки, яка може бути півтора-два рази вища, ніж українського виробника. Тому все це нам покаже відкритий публічний тендер на порталі ЄБРР, і лише тоді ми зможемо сказати, яка буде вартість.
Угу. Це будуть нові тролейбуси?
Це будуть нові тролейбуси, і разом там прописано за грантові кошти ми хочемо і запасні частини, аби потім підприємство мало можливість проводити ремонти оперативно.
Угу.
Це буде діагностичне обладнання, тому що кількість 42 передбачає, що підприємство повинно мати можливість оперативно визначати несправності, оперативно їх ліквідовувати. Тому діагностичне обладнання – це абсолютно логічна річ, яке хоче комунальне підприємство.
Коли буде розпочата оця тендерна процедура і як швидко вона пройде, коли ми вже побачимо ці нові тролейбуси на вулицях Хмельницького?
Це теж питання, яке дійсно варто озвучити, тому що ніхто на складах не тримає готову техніку. Тобто це не Це не якісь продукти харчування, коли ти приходиш в магазин, з полиці взяв і вже забрав зразу додому. Це техніка, яка не стоїть на складах і вона виготовляється. Тому місто сьогодні лише оголосило тендер. Далі сподіваємося, що ми до кінця зими, а можливо на початку весни, визначимося з переможцем. Далі піде процес підписання угоди, а після цього піде процес передоплати, знову ж таки, європейських коштів, а після того почнеться процес виробництва. На виробництво буде орієнтовно рік і 4 місяці на виробництво всіх. Це не означає, що всі приїдуть через рік і 4 місяці, це означає, що виробництво буде проводитися етапами, тобто частину тролейбусів ми будемо отримувати кожного, скажімо, кожного кварталу цього року і наступного. Тому процедури дуже тривалі, процедури тривалі в плані часу саме виробництва тролейбусів. І, ну, скажімо, ми не говоримо про те, що завтра на вулиці вийдуть всі нові тролейбуси. Це проект 2004-2025 років.
Якщо говорити за, ви так зазначили про місцевий внесок, так, говориться за модернізацію тролейбусних зупинок, тягових підстанцій та тролейбусного депо. Ви сказали, що вже ряд робіт зроблено. Що ще плануєте зробити, які ще зупинки будуть модернізовані?
Наразі вже пройшли роботи щодо освітлення 40 зупинок. Далі ми продовжимо. Це теж внесок міста в безпеку, тому що ЄБРР хоче, аби всі зупинки були по-іншому освітлені. Це незначний внесок, але це та робота, яка постійно робиться. Частина робіт вже зроблена була ще раніше, і на початку війни, і до війни була куплена техніка на комунальне підприємство. Ми це теж будемо показувати як власний внесок.
Угу.
Ну і що стосується питання телемеханіки, яку ми презентували десь близько 4-5 місяців тому, це теж іде як внесок. Це дуже потужна, скажімо, зміна керування для підприємства, але ми це показуємо як власний внесок. Що стосується автомобіля, який куплений був для енергетичної служби, це теж внесок. Тобто частина цього внеску вже зроблена, вона буде зарахована як містом, якось цей фінансовий внесок. Частина буде все ж таки зроблена на другий або на третій рік, ну але точно не зараз, про це ми проговорили з ЄБРР. Зараз місто не буде витрачати жодних операційних коштів на цей проект, лише грантові і залучені від ЄБРР.
От я якраз хотіла по коштах запитатися, тому що дійсно, ну, ряд людей, ну, в принципі, все населення говорить, що кошти на війну потрібні, і як на модернізацію зупинок це не настільки, власне, нагальна потреба, так, вони є, і, в принципі, ними можна користуватися. Ну,
Абсолютно, абсолютно ту саму думку підтримує. Дивіться, як тут варто просто зазначити, яким чином працюємо ми. Ми розуміємо і зараз всі кошти спрямовуємо на Збройні Сили України.
Але це дуже правильно, коли міська влада працює не лише з тими коштами, які вона має, а залучає грантові і кредити під низькі відсотки. Коли свої мають йти на оборону, ми залучаємо кошти наших партнерів. Ну, давайте будемо відвертими, треба використовувати час, коли Україну дуже поважають, і я вам хочу сказати, що цей час може й пройти, коли можна такі кошти залучати. На жаль, я мушу це констатувати, тому що ви ж бачите, як міжнародна політика змінюється, як акценти світової політики можуть змінюватися, я говорю про події в Ізраїлі. Тому цей момент, коли можна залучити, ну, що погано в тому, що в місто абсолютно безповоротно місто отримує 180 мільйонів гривень, це безпрецедентна повністю сума, ми не можемо не використовувати і не брати ці кошти. З іншого боку, багато людей задає питання, давайте за ці кошти купимо дрони. Неможливо. Я ще раз хочу наголосити, що це неможливо. Якщо ми сьогодні скажемо ЄБРР, Європейському Союзу, що ми не хочемо купувати тролейбуси, а будемо купувати дрони, ці кошти просто в міста заберуть, не буде ніяких грантів, не буде ніяких коштів для міста, тому що ці кошти є лише цільовими на електротранспорт. Все. Інших, ну, скажімо, інших витрат абсолютно не може, на жаль, бути. Якби можна було сьогодні залучити грантові європейські кошти на оборонку, ми б їх точно потратили на оборонку. На сьогоднішній день це неможливо.
Пане Миколо, ще новина щодо тролейбусного парку, взагалі щодо системи. Сіті-карт замінить MyCity. У хмельницьких тролейбусах замінять оператора проїзних. Власне, незабаром у Рогатих з'являться нові валідатори. Яка нагальність, чому замінюєте і що зміниться після заміни оператора?
Знову ж таки, сьогодні виникла необхідність, не сьогодні взагалі, щодо заміни валідаторів, тому що до 1 лютого старий оператор мав договір на впровадження електронного квитка. З 1 лютого він не має можливості вже працювати в місті Хмельницькому. Відповідно, місто було зобов'язано згідно законодавства провести новий конкурс. Старий оператор не виграв новий конкурс, він програв новий конкурс, Сітікард виграло конкурс, відповідно, місто повинно забезпечити роботу Сітікарду в місті Хмельницькому. Хочу також зазначити, що місто не витрачає жодної, абсолютно хочу наголосити, копійки на оновлення валідаторів. Переможець конкурсу Сітікард власними силами купує валідатори і встановлює в міських тролейбусах.
Чому він це робить? Тому що він переможець конкурсу і він далі буде мати комісію з валідації квитків. Тому місто сьогодні навіть і не розглядало варіанту купляти нові валідатори. Це робить переможець конкурсу за власні кошти. Тому абсолютно чітка причина: ми згідно законодавства мали провести новий конкурс, обрати переможця. Ми це зробили, тому що ми живемо в правовій державі, попри те, що в нас війна, ми мусимо діяти згідно законодавства.
Пане Миколо, чи створиться якісь певні незручності для пасажирів, чи система залишиться, в принципі, такою, якою ж була, чи, можливо, щось буде якісно нове?
На жаль, дещо створить. Перше, хочу відмітити, що не потрібно замінювати жодних карток. Сьогодні понад 70 тисяч пільгових карток роздано в місті і близько 25 тисяч люди купили картки. Наголошу на тому, що ці картки будуть діяти і на нових валідаторах. В чому буде незручність, про яку я щойно сказав? Перше, це те, що в лютому місяці, на жаль, взагалі не будуть працювати валідатори. Тому що в лютому місяці старі будуть зніматися вночі, а нові будуть навішуватись. Тобто, фактично, лютий місяць – перехідний період з старого оператора на новий, коли валідатори, можливо, вже й будуть нові висіти, але вони не будуть працювати. Система запрацює з 1 березня. І другий незручний момент, це в зв'язку з цим ми і звертаємось до більшості хмельничан. Частина хмельничан має кошти на рахунках сьогодні цих карток. Ми всіх просимо по можливості до кінця місяця, до 1 лютого, скоротити баланс до нуля. Чому? Тому що це окремі дві фінансові системи і просто так потім перекинути, хоч це й та сама картка, ми її не змінюємо, але рахунки і різні.
Угу.
Відповідно, для того, аби потім компанія «Герц», яка була попереднім оператором, могла перекинути на інший рахунок, вона цього не може робити без дозволу людини, бо це кошти людини. Відповідно, потім буде процедура повернення, але то є процедура, там потрібно буде писати заяву. Звичайно, ми спробуємо це зробити максимально простіше, зробимо пункти, де такі заяви приймаються. Ну, але це все ж таки може бути для людей незручно. Тому ми просимо, ще є 2 тижні, є ще 15-16 днів, коли можна ці кошти використати, звести баланс до нуля, а з 1 лютого завантажити новий додаток, закинути туди кошти і з 1 березня, коли будуть валідатори всі працювати, вже користуватися новою системою.
Пане Миколо, і ще наостанок буквально за ціни на проїзд. Чи зміняться вони? Про це ще ніхто не говорить, але, власне, наперед. Чи зміняться ціни на проїзд у маршрутних таксі, у тролейбусах, автобусах? Чи планується якась зміна у тарифах?
Наразі таких питань не те, що не приймаються, вони навіть не обговорюються.
Ми вам дякуємо на цьому. Отож, Микола Ваврищук, заступник Хмельницького міського голови. Дякую.
Говорили, власне, про нові 42 тролейбуси, які плануються незабаром у місті Хмельницькому. Завдяки кому та чому.